Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні дітки знайшли ось таку сніжинку. Як ви гадаєте, хто її залишив? Можливо, зрозумієте, коли відгадаєте загадку? Захопилась майстриня ділом, все фарбує тільки білим. Що ж лишається робити? Фарби іншої нема. Відгадайте, любі діти, хто малює так?
Це ж зима.
А які ознаки зими ви бачите на картині? Чим зимонька притрушує землю, будинки, дерева?
Білим пухнастим сніжком.
А яке явище може бути небезпечним?
Снігопад, віхола та ожеледиця.
Зимоньки сподобалися ваші відповіді, і вона пропонує вам пограти. Ви згодні? Подмухала зима і посипалися сніжинки на земельку. Але сніжинки ці були непрості. Ці сніжинки були чарівні завданнями. Вам пропонують розглядіти картинку, розказати, хто на ній зображен, що робить, і нагадати правила безпечної поведінки під час цієї розваги. Діти, скажіть, куди прилетіла перша сніжинка?
Сніжинка прилетіла на снігову горку.
На чому катаються діти з горки?
Діти катаються на санчатах, на льодянках, на снігоході та на лижах.
Яку пораду ви хочете їм надати, щоб вони зберегли своє здоров'я?
Катаючи з горки, треба бути обережними, міцно триматися, не з'їжджати на великій швидкості з горки, не наштовхуватися на інших, не можна з'їжджати з гірки доріжкою, яка веде до проїжджої частини.
Куди прилетіла друга сніжинка?
Сніжинка прилетіла на ковзанку.
На чому катаються діти?
Діти катаються на ковзанах.
Нагадайте правила поведінки катання на ковзанах.
Кататися на ковзанах треба на ковзанці, а не на річках чи озерах, вкритих кригою. Катаючись на ковзанах, треба бути теж обережними, бо вони дуже гострі, можуть травмувати.
Куди прилетіла третя сніжинка?
Третя сніжинка прилетіла до діток на ігровий майданчик.
В яку гру грають діти?
Діти грають у сніжки.
Яку небезпеку приховує ця гра?
Треба грати правильно, бо можна травмуватися.
Яких правил безпеки слід дотримуватися?
Не можна робити дуже міцні сніжки та, кидаючи сніжки, цілитися в голову та обличчя.
А що роблять ці діти?
Діти ліплять сніговика,
А чому його назвали сніговиком?
бо його ліплять зі снігу.
Який буває сніг?
Білий, пухнастий, холодний, блискучий.
А чи може сніг нанести шкоду нашому здоров'ю?
Звісно, може.
Що ж треба робити, щоб не захворіти?
Щоб не змерзнути, треба грати у рукавичках, не брати сніг до роту, бо він холодний та може бути брудним. Якщо сніг мокрий, не валятися в снігу, щоб не намочити одяг та взуття, і щоб не застудитися.
Діти, а чи впізнали ви цього казкового сніговичка? Як його звати і з якої казки він до нас потрапив?
Це сніговик Олаф з казки «Крижане серце».
Він пропонує нам пограти в гру, що дарує всім зима. Що подарувала зима зайчику?
Зима подарувала зайчику білу пухнасту шубку, яка захищає його від ворогів і робить непомітним.
Що подарувала зима ведмедику?
Зима подарувала ведмедику довгий сон на усю зиму, бо йому взимку нічого їсти.
Що подарувала зима природі?
Зима подарувала природі багато снігу, вкрила землю теплою ковдрою, щоб не змерзли коріння рослин, які знаходяться у землі.
Що подарувала зима людям?
Зима подарувала людям багато зимових свят: Різдво, Святий Миколай, Новий рік.
Що подарувала зима дітям?
Дітям зима подарувала багато різних розваг, веселих ігор, сюрпризів та подарунків.
Тож любить зиму дітвора, бо це чудова і весела пора. Ви, діти, молодці, до нової зустрічі!